15 вересня 1943 року Гітлер віддав наказ про відступ німецької армії на лінію Дніпра. Фашистські частини з боями відходили в глиб України. Вони залишали місто за містом, позицію за позицію, знищуючи все на своєму шляху. Фельдмаршал Манштейн, якому було наказано утримувати столицю України, пізніше згадував. У 30-кілометровій зоні на лівому березі все було знищено. А те, що могло допомагати противнику продовжити свій контрнаступ, вивозилось з тил. На лівому берегу все зжигали, народ весь уганяли. Люди розбігались по полям, по байракам, по цим самим е, їдеш, смотриш овраг. В оврагі смотриш, діти, діти, старіки. когда мы уходили в сорок первом году, они же нас не видели, не знали, мы входили с петличками до сета, а тут все у погонах. Они, боже мой, смотрят погоны, а мы же уже, уже погоны одели. Это 43-й год. Так само и в Киеве жители выгоняли из будинков, и наказывала за місто. Звичайно ж, це это было з гуманних гуманных меркуваний. Нас, значит, выгнали из наших домов по Дмитриевскую. Выгнали нас еще в августе. Или даже в конце июля. Это была запретная зона. Немцы боялись. Що кияни якимось чином можуть надати підтримку радянській армії під час наступу? В, в кінці сентября нас вигнали сказали уходити далі з Києва. Ну, а ми мы... таких у нас в кварталі набралось 8 сімей. Ми пролізли під проволоку, пройшли в свої квартири і жили тут. У нас в последние две недели было два ведра воды и три банки варенья. А нацисты тем часом робили все, чтобы приховать следы жахливых злочинев. и на страшнейшего из них в Бабином Юру. В июле где-то, или может быть, даже и раньше, 43 -го года, начали все эти трупы, которые раньше были расстреляны в 41-42 году, Почали откапывать и сжигать. Причем зарево этого огненного столба чуть ли не до небес поднималось, И запах гари, мяса, все это разносилось довольно далеко і вокруг. Цю на людську роботу змусила виконувати в'язнів царяцького концтабору. Не всі вони справлялися з нею. Одні божеволіли, та їх на місці страчували, інші самі позбавляли себе життя. Ісмиху демахусо, що й мищаба Llamis nobis annum beth byddech chi'n gweithio Ashiotis aboy kadash ram siwm eweisa o ilon Borachwn bach o ymrwywys i barod o ysgwm y cae Borachys ymrwywys i sbarach meloes Sbarach meloes i sbarach melabrys Bwch am sialu siwm atol i rhaid Bwch a'n cael yn neth a phwyd ar maes yn Бухатова дей ноїле не медохой, моєго рахмон нам тоно втямер шугох, водо. Ошиду до нагел хале хамис, моя даш моя годай, бухатова дей ної, меле молов Надії Гітлера на блицкриг у цій війні давно вже були поховані. Все ще, сподіваючись на реванш, німці закріпились на правому березі Дніпра. Фюрер прагнув будь-що зупинити успішний наступ радянських військ і утримати під своїм контролем правобережну Україну. Східний вал оборони вздовж Дніпра це була відчайдушна спроба Вермахту повернути хід війни на свою користь. Тримували фронт дві групи німецької армії Південь під командуванням Манштейна та група армії А, на чолі з фон Клейстом. Протистояли їм чотири радянські фронти. Тут було зосереджено 40% усієї піхоти, яка була у радянській армії, та більше половини танків. визволених територіях лівобережної України поспіхом проводилась мобілізація, під яку потрапляли навіть 16-річні юнаки. Звідси в діючу армію забрали майже один мільйон чоловік. Забирали усіх поголовно. Усіх. Я ж говорю, що хто живий залишився після війни. От. Значить, визвали усіх всіх у район. Не, не смотря там, які гада, хто живий остався. І тоді гору, що вистрілили всіх, от виходь, ти, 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 виходь, і все. І от, і все. А хто вже маленький такий так де пасувалися, а за нас о, і на дівицю погнали, там тиждень нас по пласонську полазили, і все, і більше нічого. Ні, не вчопий, ніякий, абсолютно нічого. Вот и все. Я вам скажу, в дивизии в нашей пополнение было в основном с Украины, украинцы. Вот начиная с Харькова, подбирали молодежь, подбирали и все. Как сказать, умеет нести оружие, не умеет, умеет стрелять или не умеет. За его обмундировали и с тобой в строй. Мы за подбирали всех сами. Без военкоматов. Военкоматы когда организовали? А мы же подбирали. Село освободили. Сколько хлопцев есть? Ага, 10, 20 и так далее. Хлопцы, давай. Ну, а хлопцы готовы, особенно 17-18 летние, они готовы. Только им скажи. Таких прямо брали в гражданской форме. В гражданской форме. Вот. И даже без оружия. Без оружия. Вот. И шли в бой. С таким, с таким расчетом, что убьет соседа Под Бережою винтовку. От. Так що їх дуже багато там погибло. Чорноробашечники. Так їх називали тому, що вдягнуті вони були у звичайні сільські куфайки. Армійської форми на всіх не вистачало. Ненавчених погано озброєних, їх одразу кидали в атаку. Німці їх називали Чорною смертю. Я навіть не знав, як заряджати той автомат ППШ. О, винтовки я знав, бо я тоді в время війни, так і винтовки бачив, і, і все, адрізи діли там, і все, пацани. О, а дали мені автомат, так я до старіка підійшов, кажу, як вони мені розказали і пішов на, на льоті ж. Наприкінці вересня 43-го радянські війська підійшли до Дніпра. Лінія фронту протягалася на 750 кілометрів. Від чорного моря до витоків Дніпра. У бій за столицю України Сталін кинув кращих своїх генералів українців. Арміями командували Черніхівський, Москаленко, Рибалко. На чолі першого українського фронту стояв генерал Ватутін. Ну, спокійний був. Я пам'ятаю, під'їхали розповідають штабу Черняховської. Ми так тихонько під'їхали. Ну, я бачу через забор там. Граховські військи на ходу застигають кити на ходу все это. А Николай свой свой Ну, здрась, так спокійно, чи а там же шумно. Эти какой был командуючий проезжать. На щедре нагороди Верховний пообіцяв, хто першим ступить на правий берег Дніпра, одержить зірку героя. Но до Дніпра, до форсування Дніпра фактически Правильно выразиться, Сталин не разбрасывался наградами. И особенно не разбрасывался эм, золотыми звездами. Время было такое. Командование вырешило форсовать Днепро в наинопридатнейшем для этого месте, спивне, в районе Великого Букрина. Танкова армія генерала Рибалка не могла подолати високі кручі, де на верхів'ях закріпилась ворожа артилерія. Першими на Букрин кидали десантників. Це діть парашети, це разіть парашу. Я сподіваюся, кто уцепил мой парашот. Я к нему подбегаю, Бога царя, как говорится, сними это мой. Ты же знаешь, там где-то что-то, понимаете, да, хоть и не кается одинаковый, как автоматы, но тут царапины или что-нибудь. Так и это. Идет командир бригады генерал. Я говорю, что вы сучьи дети, говорит, Бога гневаете. А все летчики, парашютисты, как правило, очень соуверные, понимаете. Я его, товарищ генерал, такую-то, перетакую это, говорю, мой парашют одел. Он говорит, сними немедленно, говорю. Женами, говорит, меняться можно, а парашютами нельзя. Тебя, когда сбросили, деваться некуда. Ты должен, ты знаешь, что, как можно дороже продать свою жизнь, невозможно, ты уцелеешь. Спроба закрепиться на правому березе Днепра за допомогою десантных частин закінчилась трагічно. Лише в районе Канева впродовж двух дней немцами было снищено майже 5000 тысяч десантов. Большинство из них еще в Никакие там геройские подвиги, понимаете, не помогут, когда тебя расстреливают, а когда у тебя эти пушки прощай Родина и так далее, понимаете. Вот. Самая страшная беда еще была другая, что в воздухе сбили штабной самолет управления. На знищення завойованого величезними зусиллями плацдарму в районі Ржищева та Великого Букрина, ворог спрямував усю свою військову міць. Лише за п'ять днів боїв радянським солдатам довелося відбити 259 німецьких атак. Майже місяць точилося криваві бої на українському плацдармі, в яких полягло 300 тисяч солдат, переважно мобілізованих з Лівобережжя. Меня спасло, откровенно говоря, что у меня вот это вот осколочное ранение, минометные обстрел. я мог раненый уйти на своих двоих. Подошли части вот этого генерала Москаленко и Ватокина. Я имею в виду армейские части. Танковые крупные части, крупную технику, невозможно было бы обрывистые берега, что вы знали. Понимаете меня? Дважды пытались прорваться на Киев. На правому березі Дніпра вже було зосереджено війська трьох армій, але вони не могли й кроку ступити у напрямку Києва. До того ж, руйнувались плани Сталіна звільнити столицю України до річниці Жовневої Революції. І тут з'явилась геніальна за своєю простотою ідея. Хоча й досі точаться суперечки, хто першим побачив на карті позначку Лютіш. Але операція Лютівський плацдарм увійшла в історію як одна з найблискучіших у військовій науці. Вночі 2 листопада на Лютіш вирушили танки 3-ї гвардійської танкової армії, які мали подолати відстань у 300 кілометрів. На Букринському плацдармі замість танків залишили макети і радіостанції, що працювали. Тот катьол, який там німець заседочив. Он так і остался там. Они, немцы там и остались, ждали. А наши сделали в районе Букреня ложный аэродром, ложные танковые... танки. Там все отвлекали его. Он все время был притянут сюда. разведка была була введена в оману и не пометила прогруппование військ на Лютиш. Ну поехали на концерт. Так ну, <сум> он назвал. Он называл концертом. Збирали дерев'яні сараї, робили плоти. Протизани мої в очеретах держали лодки. Вночі переправилась частина незамітно від німців і захватила п'ятачок на, на, на високому березі. І укріпили з кулеметами. Наші хлопці бували так: коні пливе. Даються за стрім за стримляться за хвоста і теж пливать з конем. А коні плавають добре. Приправлялись по всякому. Ми ж городські кручі, на цих кручах сиділи німецькі пулеметчики. От, і косили нас направо і налево. І рука тягнуть мене за руку, а вона чує, що я чую, що не робить рука. О, болтається, киваю, що не, не зима кров, лється в мене. Ну, чую, що каже, ну буде жити ще. Оце я тільки заповним. І все, і більше не нічого не, не, не пам'ятаю. И надо было захватить кирпичный завод. Командир батальона посылал каждый день по взводу. Пошлет утром взвод. Вечером оттуда никто не возвращается. Вот. И так дошла очереди до меня. Несколько суток мы держались. Вижу, что погибаем. И у меня было три ракеты красные. И я выстрелил в воздух эти три красные ракеты. А там на восточном берегу Днепра в то время подошла какая-то Катюша наша. Она увидела красные ракеты, значит, что неправильно определили, что кто-то Хто-то просить огня. І вот. вони вдарили. Вдарили по кирпичному заводу і по тому квадрату, где находились ми. Собственно, по пояс мене привалило одна голова осталась. І, вот. возможно, это мене спасло. Вот. Но, но наших никого не осталось. Вот. И получилась кат катастрофа. Ну, подобрали фрицы. Фрицы забрали. Вот тебе и все. В тижня ценой наимоверных зусилев и лучахных трат лютийский поддаром было взято. Немецкая оборона на Днепре в Вал пала после двух месяцев напряженных боев. 6 января 1943 года Киев было вызван. Папа как раз ходил по двору И значит, говорит мне, ляля, меня дома Ляля называли. Ляля, ты слышишь? Я говорю, что такое? Кто-то стонет? Он мне говорит, прислушайся. Я прислушалась и слышу такое. Он говорит, что ты не поняла? Ура! Это наши кричали «Ура!». Я посмотрела на часы, было без 20.10, 21.40. Мы прождали еще часа два и пошли... Ой, извините. И пошли на бывший этот Юбаз, на Площадь Победы, теперешнюю, туда. И там все люди, которые были в Киеве уже туда, выходили, мы же не видели ни погон, ни новой формы. Бросались на машини на тих, хто йде на всіх, ощупывали как як драгоценность какую-то. Родянські вічка, що увійшли в Київ. побачили майже порожнє місто. Люди до дома по волі, не виказуючи ані особливої радощі, ані великого ентузіазму. Я иду, идет какой-то дядька. Мы уже так встретились с ним. Я вижу какое-то знакомое лицо, говорю, здравствуйте, он говорит, доброе утро. И разминулись, и когда он сказал, здрасте, и разминулись, я сообразила, что это Хрущев. Вы представляете, вот так я с ним встретилась. Немцами, немецкими захватчиками еще больше сплотила наш народ вокруг нашей коммунистической партии. Лотила народы всего Советского Союза под знаменами нашей большевистской партии, под руководством нашего великого вождя, нашего мудрого Сталина. Сталин таки дотримав свого слова. За форсування Дніпра і визволення столиці України золоту церкву героя тримало 2,5 з половиною тисячі воїнів. Особу Любовь, особую благодарность. Сейчас мы обращаем к товарищу Сталину за его. особые внимательные указания, как надо взять столицу Украины, как надо бить врага под Киевом. Ну, а потом, после возвращения на родину, мне дали 10 лет, еще и такое было. І отправили в Архангельськ, в Архангельськ ісправительно трудовий лагерь. Поїздить Дніпро було не чувано кривавими. Дніпром ще довго плавали труп радянських солдат, котрі течею виносили до Чорного моря і навіть перебивали до берегів Туреччини.